Позавчора? Згадаю, зараз згадаю. Ага. Того ранку Левко не чекав на свого приятеля, як завжди. Відразу ж до школи побіг. А Даня взагалі з дому не виходив. Ми з принцесою до 10-ї години гуляли.
Ви точно це пам'ятаєте?
Молодий чоловіче, склерозу в мене немає. У нас з принцесою режим дня і чудова пам'ять. А я ще здивувалася, подумала, певно, захворів Даня. А ваша собачка мою принцесу не зачепить?
Ні, не зачепить. Він джентльмен. Марія Федірівна, можливо, ви ще щось пригадаєте?
Та ні, нічого такого більше. Хіба що прядун з третього під'їзду. Знову від коханки додому добирався перебіжками. А що сталося?
Ні, нічого. Дякуємо за інформацію.
Про прядуна?
Ні, про Даню та Левка. Дене, ходімо ще в будинку подивимось.